Нарешті черга дійшла до того, про що ми мали говорити від початку випуску, втім свої корективи вносить війна. Чоловіча збірна України з футзалу вперше у своїй історії завоювала бронзові медалі чемпіонату світу. Це в той час, коли йде війна, а цю команду майже не помічали останні 20 років, коли у нас була тільки збірна з великого футболу, у якої були усі привілеї, а на футзальну мало звертали уваги. Вона була як окрема планета, потрібна, здається, тільки одній людині, фанату своєї справи, головному тренеру Олександру Косенку, який разом зі своїм штабом зібрав докупи гравців, які практично не мають міжнародного досвіду і тільки по двоє виступають в чемпіонатах Іспанії та Польщі, а не як у Реброва в лондонських Арсеналі Зінченко чи в Челсі Мудрик, або Лунін в Реалі чи Трубін в Бенфіці, Забарний в Борнмуті чи Миколенко в Евертоні, Циганков в Жироні. Втім, подібне не завадило команді Косенка зробити неймовірне – грати на рівних не з ким-небудь, а вже шестиразовими чемпіонами світу з бразильцями, яким поступилися через нефарт і тільки у кінці зустрічі. І тут знову не втримаюся від паралелі про те, що ми бачимо у зустрічах футболістів з Румунією, Албанією, і боюсь, що подібне очікує нас і в прийдешніх поєдинках з Грузією та Чехією. Натомість збірна з футзалу у поєдинку за бронзові медалі 7-1 не просто винесла Францію, а відзначилася досягненням, якого раніше не було. Ще ніколи у вирішальних матчах чемпіонатів світу за золото і бронзу не фіксували перемогу однієї з команд з перевагою у 6 голів. Раніше тричі мали місце різниця на користь однієї збірних лише у 3 голи. Так, у фіналі чемпіонату світу 1092 Бразилія здолала США з рахунком 4-1, а у зустрічі за бронзу на тому ж мундіалі Іспанія 9-6 була сильнішою від Ірану. На чемпіонаті світу 2004 у поєдинку за третє місце Бразилія 7-4 переграла Аргентину, а в аналогічному матчі чемпіонату світу 2012 Італія 3-0 переважила Колумбію. Окрім цього, 21-річний українець Ростислав Семенченко, один з наймолодших футзалістів турніру, визнаний третім найкращим гравцем турніру, за що отримав бронзовий м'яч і увійшов до переліку лідерів за кількістю ударів 56. МВП, кращим гравцем чемпіонату світу і володарем золотого м'яча став капітан збірної Бразилії Дієго. Друге місце в номінації і срібний м'яч у його партнера по команді голкіпера Вілліана. Ще один українець Данило Абакшин разом з трьома іншими виконавцями забили на турнірі по 7 голів. Втім, саме йому вручили срібну бутсу, адже в нього 6 результативних передач, яка стала другою. Ця медаль стала для України другою у 96-му році минулого століття. Другим снайпером мундіалю з 10 забитими голами став Олександр Москалюк, який розділив нагороду з бразильцем Шоко. Співвітчизник останнього Марсел виграв золоту бутсу нині. Його доробок склав 10 голів і 5 асистів. Олександре Петровичу Косенко, ваш тренерський штаб, гравці, усі, хто причетні до цього феноменального успіху, ми дякуємо вам за це неймовірне досягнення у цей складний і важкий для країни час. Його ще потрібно сповна осягнути, втім вже сьогодні ви стали живими легендами новітньої історії футболу України. Знову не втримаюсь, Ребров і компанія, рівняння на Косенка і команду.